Казка про Ромашку та Мурашку. На галявині лісу росла собі ромашка, одна однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашка одна. І було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками, насінинками, весь час повчають їх якнайдалі літати, а до ромашки нікому діла немає. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку. Малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся, крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, Ромашко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячу? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і всміхалась, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарками, аби просушити свої пелюсточки, а мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її ромашка. Попросімо дядечка подорожника, хай полікує, він добрий лікар.
А дядько-подорожник ріс поряд, почув про муращину біду, дав краплину свого соку, ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися дому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох і дякувала мурашка новим друзям, а дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: «Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись». Та й полетів собі, а мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось також віддячила ромашці добром за добро. А було це так. Настав час ромашці висипати достигле насіння, а на біду вітру нема. Насіння не рознесеться галявиною. Зажурилась наша ромашечка. Ось тут і допомогла мураха подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини. Залишили там насіннячко та й пішли по своїх справах. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: «Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш». І підморгнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд. Добром за добро. Дітки, уважно погляньте на картинку та дайте правильну відповідь. Які квіти описані у казці «Ромашка і мурашка»? Соняшник, дзвоники, троянда, ромашка, кульбабки, лілія. Кого зустріла ромашка?
Від чого ромашка заховала мурашку? Що полікував подорожник? Хто допоміг мурашці дістатись додому? Молодці, малята!